Сьогодні Міжнародний день волонтерів. Напередодні начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації зустрівся з земляками, які безкорисливо допомагають іншим. Сергій Лисак вручив волонтерам державні та обласні відзнаки. Заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу Вікторія Третяк удостоєна відзнаки президента за оборону України.
З 2014 року набрала потужності і міцності таке слово, як волонтер. Бо скажу відверто, не знаю, як би ми впорались в той період часу, не знаю, як ми впорались би і на початку повномасштабної війни без вашої допомоги, без вашого поклику душі. Дякую вам, дякую, що ви обрали такий шлях. Він достатньо непростий. Ви жертвуєте своїм заради чогось. Але точно скажу, що військові вас рахують одним із підрозділів, скажімо так, свого логістичного забезпечення. Так що окрема дяка і від них за це все. Ви справжня опора, надійність і міць.